Свої люди прийшли, є своя атмосфера. То саме головне. Ви феноменальний народ, просто. Раз, два, три!
Легендарні хіти у новорічну ніч. Одна мрія, одна мета, один спалах.
Газу! Оя! Газ, газ, люди, ви в себе вдома, вам можна все.
Рівно опівночі на П'ятому каналі «Вибухова енергія».
Сьогодні пробуємо поєднати непоєднувані речі.
Не бійтеся єднати різне. Дивіться і слухайте найкраще. Ми вам покажемо на П'ятому каналі.